Так, то морського патрулю, як я розумію, немає, так?
Ні, немає.
Але він уже оточений. З усіх боків, так я ж надіюсь?
Так, все оточено.
Добре. О, друзі, ви вже тут? Ну тож так, всім привіт-привіт. З вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями, ну а ми вже можемо починати. Ну тож так, погнали. Так, тут кажуть, що тут, можливо, є якась небезпечна людина, маньяк, науковець, якийсь там злий, чи хто він такий, ще не ясно. Мене сюди послали на розвідку. Але ви впевнені, що мені потрібно йти саме в поліцейському костюмі? Це його не спровокує на агресію?
Чого б це раптом?
Добре. Так, друзі, тому це місце оточено, а ми маємо прокрастися та прослідкувати. Бачите ось той дерев'яний будиночок? Ми маємо туди якось прокрастися та за ним прослідкувати. Зараз я дуже швидко стрибаю у воду. Так, тут я пригнуся, і нам потрібно трішки зблизитися до нього. Так, бо я знаю, що його підозрюють те, що він якийсь там маньяк чи злий науковець, тому мені потрібно до нього підкрастися. Ось бачите такий його дерев'яний будиночок. Чекайте, а це хто там? Так він мене побачив! Тихо, ану стояти! Всім стояти! Так, ти не рухайся! Не рухайся!
Слухай, я знав, для чого ти тут, не заарештовуй мене, ходи зі мною в мій будинок, я хочу тобі його показати, не хвилюйся, нічого не буде, я не такий, як про мене кажуть.
Що? Ти мені пропонуєш пройти до тебе в будинок? Ти серйозно? А потім ти увімкнеш систему захисту і мене посадять в якусь клітку або взагалі розчавить якась автоматична стіна, яка рухається?
Та ні, я серйозно, ходи, нічого поганого не станеться.
Ну, друзі, напишіть у коментарях, чи йти з ним в будинок. Чому ти так хочеш?
Тому що якщо я не доведу, що я не злочинець, мене закинуть за грати.
Добре. Звісно, я тобі не сильно довіряю, але, напевне, в мене немає вибору взагалі. Так?
Ну ще можна мене просто заарештувати, але це поганий вибір.
Добре, іду. Добре, я все-таки пройду з тобою. Ти теж ходи, так? В твій будинок. Подивимося, що тут в тебе є. І це... Ой, заходь. Ти куди пішов? Добре, ти чому тікаєш? Добре, друзі, стоп. І це все, що в нього є. Стоп. Я бачу тут ще, типу, якийсь підвал. Що? Ну, напевно, він мене туди і хотів покликати, але сам він кудись зник. Це мене дуже лякає. Сам мене покликав, а потім зник. Мені це ой як не подобається. Добре, я туди спущуся.
Виглядає ніби якийсь страшний фільм. Так, добре. Всім стояти, не рухатись. Так, це ще хто такі? Тихо, не рухайтеся. Не рухатись. Нікому не рухатись з вас. Краще підніміть. А, де ти тут уже взявся?
Це мій будинок, я тут все знаю, а тепер роздивись його, можеш походити по кімнатах.
Добре. Але ти мене, знаєш, дуже лякаєш. Тим, як ти дуже різко з'являєшся. І чому ви всі в цих костюмах? Тобто ти мені хочеш зробити екскурсію по своєму будинку, так?
Та.
Добре. То я думаю, зможу сам тут ходити. Ти просто можеш ходити за мною, так?
Звісно, почувайся як вдома.
Добре, це тут що у нас? Ого, я вмію потрапляти на кімнати. Стоп. Тебе підозрюють маніяком, ти стверджуєш, що ти не маніяк або злий науковець, і ми в тебе знайшли зброярню. Цікаво. Навіщо ж звичайному... Зброярня повністю напхана ТНТ, автоматами. І якась штука, напевно, для встановлення. Що? Ця штука. Ого, базука. Добре, якась ракетниця. Угу, дивно, дивно, дивно. І це ще він себе маніяком не називає, друзі. Добре, мені страшно уявити, що тут. Це твій офіс, так, як я розумію?
Так, це мій офіс.
Ну, добре. Це твій офіс. Так, ну, в принципі, офіс собі виглядає більш-менш звичайним. В офісі я нічого такого не знайшов. То добре, зайдемо ще сюди. Ого, нічого собі в тебе кімнатка. Ага, а це що таке? Так. Цікава штучка. Ну добре, поки що я не буду туди дивитися сильно. Так, то я, напевно, зайду сюди. О, тут у нас є туалет, ванна. Ну, не знаю. Начебто виглядає все ніби нормальний будинок, якщо не враховувати те, що це, можна сказати, відлюдне місце 1, зброярня 2, і він під землею 3. Ну, знаєш, і ви всі в костюмах динозавриків. Надіюсь, ви так не завжди ходите. Ого, оце у вас кухня? Так, добре, то ви тут собі заходьте в кухню, я просто подивлюсь, що це є. Мікрохвильовка, ось це тут можна посуд помити або руки. О, морква. Я люблю їсти моркву. Так, а це що у нас холодильник? О, тут у вас є і піца. Добре, ну, в мене є трішки хліб, тому, ну, я не буду, звісно, брати вашу їжу, бо вона мені не потрібна. Так. Так як я розумію, ти ж мене сюди не просто покликав, просто щоб я подивився на твій будинок. Так, як я це розумію.
Так, мені потрібно тобі дещо розповісти.
Ну, якщо ти так хочеш, то добре, в принципі, ходи теж. Ти чому не йдеш? Ходи.
Ну, добре. Так, друзі, як ви чуєте, що він мені щось хоче розповісти. Але що? Що він мені хоче розповісти? Тут у нього зброярня. 1, 2, 3, 4. Ну, коротше, багато в нього тут кімнат. І він щось мені хоче розповісти. А що саме? Ну, добре. Та давай уже розповідай. Кажи вже.
Як думаєш йому казати?
Так, каже, це наш шанс.
Добре. Так, що там мені хотів розповісти?
Також, що я хотів розповісти, є якийсь злочинець, який хоче підірвати тут дещо мою скляну обсерваторію, вона знаходиться за цими дверима, код від них 7799, і той бандит уже не один раз намагався там усе підірвати, але у нього не виходило так само, як і в нас його спіймати. Якщо комусь потрібні гарні аватарки на відео, звертайтеся сюди. То ти нам допоможеш захистити те, що є за тими дверима.
В сенсі, що там є?
Ну, обсерваторію, код від дверей 7799.
Код 7799. Добре, друзі, я спробую сюди пройти. Ах, давай. 1, 2, 3. О, о, поки я ці двері відкрив, то багато часу пройшло. Так, добре. Тут що ми вводимо? 7, 7, 9, 9. Добре. А це ще що таке? Друзі, тут якось так темно. Фух, добре, звідси можна вийти, бо я вже сильно злякався. Так, куди це ми йдемо? Ого, це підводна кімната? В нього є підводна кімната, так?
Так, і тут подвійне скло, а він її хоче знищити, і ми не можемо його впіймати, то ти нам допоможеш впіймати того злочинця. Я думаю, що він прийде і сьогодні зі спробою знищити ось цей скляний купол. Я надіюся, що в тебе є якийсь план, нам потрібно його схопити, і щось мені підказує, що ти сюди не один сюди приїхав, десь тут іще повно поліції, я десь чув про тебе, напевно, в новинах, але якщо твої глядачі хочуть нам допомогти, то їм потрібно поставити вподобайки та підписатися.
Добре, слухай, я тобі, думаю, зможу допомогти з цією проблемою. Тому так, ага, кажу, тут подвійне скло, так? Ага, друзі, якщо тут подвійне скло, це 2 метри скла. Щоб навіть якщо трісне один шар, інший ще не трісне. І, як я розумію, це весь захист від води, так?
Так, весь цей захист від води.
Ого, але в нас є проблема. Якийсь один маньяк хоче це все діло зламати. 7799. Якийсь дуже-дуже поганий маньяк, напевно. Ну, добре. Він хоче це все діло зламати. Значить, якось нам його потрібно зупинити. Ти кажеш, що він може прийти і на цей раз, так?
Так, я у цьому просто впевнений, що він прийде.
Добре, ми його спробуємо упіймати. Але можна я спершу, ну, так би сказати, дещо підготуюсь. Ага.
Звісно, готуйся.
Добре, друзі. Так. Мені якось потрібно підготуватися до приходу цього маніяка. Що тут є у нас? Дуже багато ТНТ. На-на-на, так. Друзі, в мене є варіант. Ми спробуємо десь сидіти, хоча вийти назовні, коли він спробує це все діло. Хоча ні. Є в мене один варіант. Так. Чудово. Ось. Де воно у нас? Де ця штука? Так, ось цей ТНТ, а хоча я візьму трішки і цього, і цього. Так, в мене є чудовий варіант. Можливо, вам здається, що це все виглядає дуже тупо. Значить так, дивися, я його підірву. Ну, не думай, нічого не хвилюйся. Це в мене є такий план. Дивися, я тобі зараз все розповім. Маньяк. Дивися, маньяк, так, він підходить до твого купола, щоб його підірвати. Тим часом ми виставляємо ТНТ, коли він підійде, ми підриваємо не весь цей купол, а якусь частинку. Тобто вся вода не затече. Коли ця частинка буде підірвана, то, ну, значить, що тоді? Він впаде сюди, і тут ми його зловимо. Але я спершу піду протестую, як цей динаміт радіус вибуху ТНТ. Добре? Ну, ти тут поки що можеш побути. Так, друзі, дійсно, нам потрібно протестувати радіус вибуху ТНТ. Тобто, дивіться, наприклад, подвійний шар скла. Так, добре, я зараз трішки викопаю невеличку тут яму. Подвійний шар скла. Добре, він його захоче підірвати, але він встигне втекти. Але якщо ми його перші замінуємо, наприклад, зараз я вам покажу. Добре, ці патрони ми візьмемо сюди, це сюди. Так, подвійний шар скла. Тобто сюди, сюди одне, сюди, сюди, а потім сюди, сюди. Ось і все. Наш подвійний шар скла готовий. А тепер ми його спробуємо підірвати. Так, ага, значить ми тут ставимо наше ТНТ. І сюди важіль. Так, важіль ми, звісно, заберемо та перевіряємо приблизний радіус вибуху. Ні, боюсь, радіус вибуху цього ТНТ може бути дуже великим. Але ось не хвилюйся, цю всю яму ти коли-небудь закопаєш в житті.
А яма?
Ми зараз не через неї хвилюємося. Ми припустимо, добре, буде в нас трішки інший цей тест. Добре, ось так от скло хай буде, ще сюди і сюди. Ну, типу, це буде земля, але ми уявимо, що це все скло. Так, дійсно. Добре, ми ставимо ось сюди наш ТНТ та detonate. Радіус ми... Ага, все робимо на мінімальний. Краще нам, думаю, буде відійти. І тобі теж, думаю, буде добре відійти. Так, це контрольований ТНТ. Те, що нам потрібно. Так, друзі, це чудово. Те, що нам потрібно. Контрольований ТНТ.
Контрольований ТНТ. Значить так, я його зараз заміную, а він просто ви його в потрібний момент зможете підірвати. Так, 9, 9, 7, 7. Ой, не так. 7, 7, 9, 9. Так, вони його просто підірвуть в потрібний їм момент. Значить так, оскільки десь маніяк, я думаю, не знаю, чи він буде вгорі. Ну добре, хай ТНТ наш буде тут, радіус його все мінімальний. Добре. Ви в потрібний момент просто підірвете цей ТНТ. Добре?
Добре, буде зроблено.
Так. Все, а я зараз повернуся. Угу. Так. Поліція, прийом, під'їжджайте до будинку. Поліція, прийом, під'їжджайте до будинку. Так, все, поліція, хапайте його.
Кого динозавра?
Та якого в костюмі динозавра? До них прокрався маніяк, не він маніяк, ви. Якщо ви його зараз не поможете зловити, так що там сталося?
Я зробив так, як ти сказав, підірвав скло і втік, але він схопив мого сина.
Що? Він викрав його сина, йолопи, за мною. Це не маніяк. Так, швидко сюди всі. Добре, ой, поки цією поліцію. Так, він викрав того сина. Що це тут взагалі таке робиться? Поліція не того арештує. Так, ось ці двері. Ви за мною. Так, добре, відкриваємо їх. Давай. Хопа. Так, де воно? 7, 7, 9, 9. Так, заходимо, заходимо, поліція. Так, всі сюди. Ану стояти, ти не рухайся. Так, що це на тобі такий за костюм? Хлопці, забирайте його. Йому кайданки, і, можливо, це той, хто розшукається. Часом не він?
Так, дуже на нього схожий.
Слухайте, якщо на нього співпадуть відбитки пальців, нас всіх підвищать. Ну добре, я тут, в принципі, постійно і не працюю, того підвищать вас. Добре. Так, значить, ти підриваєш скло і скажи мені навіщо?
Я просто хотів знищити цю лабораторію, можливо, ще й обікрасти.
Ну то що, так, його забирайте.
Sonic 149, дуже дякую за допомогу, якщо тобі щось буде потрібно, звертайся.
А його в костюмі динозавра їх не чіпати, навіть не думайте. Якщо хтось з вас їх хоч раз зачепить, я не знаю, що я вам всім зроблю. Я вам сказав. А ось цього забирайте. Йому вже давним-давно пора до в'язниці.
Так, скоро він звідси поїде.
І, до речі, на наступний раз тебе посадять, ну, по моїх підрахунках, на років 15. Але дивись, на наступний раз, коли будеш, ну, щось робити, грабувати, не одягай цей костюм. Мені здається, він трішки, хоча, в принципі, нібито й гарно, не знаю. Але, знаєш, напевно, наступний раз одягай якийсь інший костюм, який ще обличчя закриває. Ну, щоб ми тебе так легко не впізнали, добре?
Добре, я так і думав, просто цей костюм водонепроникний.
Ага, ну так все, заарештовуйте його, на 15 років він сяде.
Не хвилюйся, ти вже встигнеш вирости. Ти ж йому нічого не зробив. Він тобі нічого не зробив.
Ні, не хвилюйся, нічого не зробив.
Ну тож так, поліція, все, заарештовуйте їх. Ну тож так, друзі, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями. Ну тож так, всім пока-пока. Зустрінемося у наступних відео. Поліція. Куди ви всі пхаєтеся?